BABY born.
А, перший сніг завжди найкращий. І найхолодніший. Ходімо в дім. Тут так холодно.
Мені не холодно. Холодно, холодно. О, пограємо у щось тепле.
А ти знала, що тепло – це протилежність холоду?
М-м, тепер знаю, а пограємо назовні.
А ти знала, що назовні – це протилежність усередині?
Тепер знаю. А чому ти мене про це питаєш?
Бо я думаю, що буде класно влаштувати день протилежностей.
Доки ми будемо грати у тепло назовні, мені немає різниці. Я так змерзла.
Гаразд, тоді пограймо!
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, вперед до гри, прямуємо ми.
Чому ми в місті?
Ми в місті, бо це протилежність перебування у селі.
О, ось чому більше немає зими.
Зими більше немає, бо це літо. Літня пора – це протилежність зимній порі.
О, мені жарко. Це чудово.
Проти, протилежність, проти, протилежність. Як нахмуриш ти отак обличчя своє, то буде наче усмішка шкереберть. Якщо світла нема, щось побачити зась, коли воно є, ти побачиш усе. Проти,
Так протилежність це.
проти,
Так протилежність це.
Хмарочоси рвуться в небо, а хатинки до землі. На червоне стоїмо,
А зелене значить можна, можна йти.
можна,
Вихід і вхід уверх і униз, початок і кінець у світі є.
Усе це
протилежності, повно цих протилежностей.
у світі
М-м, я відчуваю протилежність ситості.
Ти голодний?
Так! Як ти дізналась?
Вивчила протилежності і чую, як бурчить твій живіт. <laughs>
О, ні, ресторан зачинено.
Знайдімо відчинене місце. Я теж голодна.
Е...
О, а де всі люди?
Хм, я не знаю. Куди йдуть люди у спекотний літній день?
На озеро!
На озеро. Це далеко, і ти дуже жарко.
М? А яка протилежність дойти пішки?
Ти мене понесеш.
<laughs> Ні. Ми поїдемо.
У, електроскутери. Я завжди хотіла покататися на такому.
Зелений значить їдьмо. Гей, Еммо! Що буде протилежним нашому в'їзду в місто?
Ем, наш виїзд із міста.
Правильно!
Ура!
<laughs> Ву! Так, тут багато людей.
І не тільки людей. Глянь, магазин закусок, як у Карла і Конрада. Клас!
О, ні, тут теж зачинено.
Більше ні. Тепер відчинено і можна поїсти. Хто голодний, ідіть нагодую. Тепер ніхто не буде голодним. Усі ситі.
<laughs> Ти впевнена, що ситі всі?
Берто, це твоя родина? Радо усіх нагодую. Це для вас. <laughs> Тепер усі відчувають протилежне голоду, а я протилежне холоду. Мені жарко, треба знімати комбінезон. <laughs>